Це треба сказати?
Мгм.
З якого
Ну,
А. Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik. Та сьогодні у нас Mystery Bags Too Good To Go. В Англії є така програма, щоб не викидати продукти, ресторани виставляють їх за нижчою ціною. Такі mystery bag. Ти не знаєш.
ну не тільки ресторани.
Ну, кафешки, магазини.
Ну, там ці ж магазини та.
Тому вони виставляють mystery bag.
І знову ж не тільки в Англії. Не треба не ставити на стіл.
Вот. Е, кожна коштує по чотири фунта, там різна ціна, якщо там не різні кафешки. Мама вже одну булку з'їла з якогось одного пакету, тому
Дуже голодна було, не витримала.
давайте дивитись на перший наш пакет. Тут у нас є
Діставай те, що в нас там є.
круасан з полуницею і blueberry. І по
Давай, викладай на тарілку.
по au chocolat.
Ще й з якимось мигдальчиком.
Круасан.
Це ж не просто круасан.
А з blueberry.
Ще й з начинкою, з блюбель.
І мигдалевий круасан.
О, оце не давала.
А ми не бачили таке.
Ну, я не, ну, він давав, я не дивилася, звичайно. Все залежить від людини. В одному і тому самому кафе можуть дати різне.
А така от.
Багет.
Да.
З чим? З тунцем, небось.
Бе!
<laughs> Ну, ти давай його тоді поклади назад і до.
І останній item.
Ну, сподіваюсь, це вже не з тунцем. Ні, все не діставай, воно зараз розлетиться. Яр, ти не бачиш, що воно розлітається?
Ну такий.
Там якась смажена курка чи що? А то якийсь шніцель з сиром. Ну, прикольно. Якщо врахувати, що це коштувало чотири фунта, то взагалі прекрасна ціна. Ну, давай наступний bag на цю. Порівняємо.
Сендвіч з шинкою.
Не сендвіч, а круасан.
А, я просто сендвіч. І бейгель такий.
Це бейгель. А, це такий е, бейгель, е, ну, типу вегетаріанський, фактично з...
Італійський. Італійський.
Напевно, не з цього.
Pain au chocolat.
Ага.
Банановий?
Банановий хліб.
О, це моє любиме.
Ні.
Ні? Спочатку.
Оба.
Угу. Це от з цього пакету я з'їла.
Це не синабон назвеш.
Це, це я з цього пакету з'їла точно.
Але це не синабон же ж. А що це?
Да.
І в нас такий самий, як оцей, тільки з куркою. Показав?
Угу.
Ой. Ой.
Що, там два?
Курка випала.
Нічого, піднімемо. Нічого, не плач. Ага. І ще один шматок курки випав, так? Ну, то прекрасно. Угу. Ну, такий пластерок. Знатний. Ну що?
І це все нам обійшлось вісім фунтів.
Да, ну що, який тобі більше подобається?
Тут, бо тут мигдалевий круасан.
От, ну тут взагалі, да, покраще.
А тут же булка.
Оце, до речі, був перший bag, оцей.
А що це? Це ще не там?
Да. Пер, тільки, правда, без заливки. Е, перший спочатку bag був, а потім він цей. Ну, я спочатку сказала, що в мене один, а потім я подивилася, раз я вже сюди прийшла, і вже таке все смачненьке, то я думаю, вже докуплю. Нам буде чим перекусити. Голосуйте в коментарях, який bag вам більше подобається.
І всім па-па, були на каналі Yarko Bubchik і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.